Кожен вибирає сторону. Я, я, ну, я з повагою взагалі до судів, але, на жаль, такий абсурд робиться. Це тридцять, більше тридцяти років в кавичках незалежності і маємо наслідки по сьогоднішній день. І це біда. І не говоріть, що ви там ні в чому не винні. Ви захищаєте, не буду говорити своє слово, бо я офіційно ні. Але людину ви принижуєте, ви захищаєте Татарова, Єрмака і компанію всю. І це по Червінському аналог вчора те саме було свавілля. І це біда. Мама плаче. Діти без батьків ростуть. І це біда, при живих батьків.
Достойних батьків.
І достойних, так. Да. І це люди могли би з дітьми бути, які ростуть. І це українці.
І не просто українці, а герої.
І з родинами будь взагалі, і плюс вони би, це прекрасні комунікатори. До речі, з приводу Дудіна, він коли Терехов і ота вся наволоч, е, як там, Синєгубов, вони звалили реально. Якби не, якби не Дудін і паралельно там Червінський, то України б не було. Місто би знищили, ви самі знаєте, про що говорю.
Нащо їм та Україна? Їм корито треба, а не Україна.
Вони вже, мабуть, домовилися, і в них вже там все
Ну, я з повагою до вас,
Нащо їм та Україна?
схвачено.
але вибираємо, кожен вибирає сторону. Історія не пробачить. І вся...
Руслан, он уже выбрал.
Почекайте, почекайте. І, і, почекайте, і карму Господь все бачить.
Он уже выбрал. Мішайте, хай каже.
Карму ніхто не відміняв. Як негативну карму, бо за зло пойде зло. Так само і добра. Тому вибираємо кожного. Слава Україні!
Героям слава!